Всім привіт! Сьогодні я покажу, де я дів свої 3 мільйони. Я шукав бізнес. Хотів купити в гетто. Хотів купити у СФ і в ЛВ. В итоге я рішився. Я купив бізнес у городі Лос-Сантос. В кінці ролика я покажу, як я його купляв. І ось мій бізнес. Це комп'ютерний клуб. GPS. Зараз висвітиться у вас на екрані, де він знаходиться. Приходьте, грайте та відпочивайте. Чекаю всіх там. Буду вдячний за те, що ви граєте в моєму бізнесі. Скачуйте гру по ссылці в описі. При реєстрації вводьте мій нікнейм Danil_Best. Вводьте мій промокод #best. Зараз у вас це все висвітиться на екрані. І ось я зараз буду купувати цей бізнес. Підходимо, купуємо. Єсть. Мінус 3 мільйони. Ну, мені на цей бізнес допомогли трохи. Ну, десь тисяч 30 докинуть. Докинули мені. За день 33 чоловіка. Ну, фінка, побачимо, яка буде сьогодні. Всіх чекаю в комп'ютерному клубі. Ось стоять друзі мої, передаю їм привіт. Всім до зустрічі!